Сьогодні ми спускаємось вниз до Тірренського моря на набережну Санта-Лючія. Пару хвилин пішки і перед вами найстарший замок Неаполя – Кастель-дель-Ово. Сюди вхід безкоштовний, а от панорами на мільйон. З італійської його назву буквально можна перекласти як «замок яйця». І таку назву він отримав через давньоримського поета Вергілія. Принаймні так кажуть місцеві. Великий поет жив тут у Неаполі у першому столітті до нашої ери. І кажуть, що під замком він сховав яйце. При цьому напророкував, що замок, як і увесь Неаполь, буде стояти доти, доки цілим є яйце. Не уявляю, із чого воно зроблене, але поки що справді ніхто його не зрушив. Далі набережною ми підходимо до невеликого і непримітного магазинчика. Тут вже третє покоління сім'ї Марінелла шиють краватки.
Все моє життя тут.
Сеньор Мауріціо в крамниці з 9 років допомагав татові та дідусеві розвивати родинний бізнес. Тепер сам за головного.
Кожні 10 днів ми презентуємо новий дизайн, і кожен візерунок робимо тільки у 4 примірниках. Традиційний орнамент – це квіточки.
Усі краватки – це ручна робота. У кімнаті поруч із магазином роблять викрійки, вручну зшивають та пришивають етикетку. Одну краватку роблять за 45 хвилин. Це якщо вона звичайна, одношарова. Ексклюзивні та дорогі шиють довше, бо краватка значно цупкіша. Скільки тут шарів?
9.
І скільки це коштує?
190 євро.
Подібні краватки є у більшості відомих світових політиків.
Я робив краватки для президентів Італії, принца Чарльза, Саркозі, Горбачова, Шеварднадзе, Ширака і багато-багато інших.
Звичайно, тут про краватки знають усе, в тому числі, як їх правильно зав'язувати. Мене теж взялись навчити.
Правильно, обертайте навколо і тепер всередину.
Для першого разу добре?
Думаю, якщо ви зробите ще раз, буде краще.
Ще пару разів і можна виходити заміж. Ну а далі час для десерту. Найсмачніше морозиво у світі – джелато. Спробуємо просто зараз. Кому тільки не готував морозиво Антоніо. На численних фото у його кафе лише віп-клієнти, серед яких навіть папа Римський. Понтифік, до речі, надав перевагу лимонному морозиву. Але моя увага зосереджена не на стінах, а на великій вітрині. Всередині аж 50 видів морозива. Щоб спробувати його все, потрібно залишитися, напевно, на декілька днів. Італійське морозиво називається джелато. Робити його почали ще у давньому Римі, і Антоніо вирішив показати нам, а як саме.
Беремо лід, засипаємо його сіллю та додаємо води. Так холод буде сильнішим. Далі одну миску в іншу і виливаємо фруктову суміш. У нас тут полуниця і банан. І тепер крутимо. Чим довше, тим швидше вихолоне.
На пару хвилин залишити суміш нерухомою і можна формувати кульки. Ух ти!
А <laughs> як це? Buonissimo? Buonissimo. А на кухні вже сучасний метод виготовлення морозива. Суміш молока із цукром заливають у машину, і через 4 хвилини морозиво готове. Джелато особливо тим, що у ньому дуже низький вміст жиру. Воно кремоподібне, ніжне і повільно тане.
А тепер спробуй, як це смачно.
А завтра ми побачимо моторошні катакомби Неаполя, зайдемо у храм святого, від якого залежить доля міста, і, звичайно, знову скуштуємо італійської кухні. Цього разу місцеву піцу. Не пропустіть мій путівник – місто Неаполь.